Доброго дня, шановні любителі винограду! Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». Як я і обіцяв в цьому відео, я вам покажу найпоширеніші способи укорінення винограду. Це буде кокосовий субстрат, торфяні таблеточки, різні поплавочні системи, ну і звичайна класика — це баночка з водичкою. Так, почнемо ми з баночки з водичкою. Тут ми наливаємо півтора сантиметра водички, сантиметр півтора. Самі кінчики мають бути, не більше, не, не пів баночки, не більше, самі кінчики мають бути. Де баночка, ну я, звичайно, велику таку взяв, щоб видно було, це може бути півлітрова, літрова у вас, будь-яка інша. Далі нам потрібен що? Черенок самий. Якщо у вас вже вимочені, обрізаєте і припудрюєте корневінчиком. У мене ось такий є корневін, ось такий є дуже хороший. Трошечки буквально капелька. Обрізаємо, осліплюємо брунючку, можемо пробороздувати і нашим корневінчиком притрушуємо. Можете хвилинку-дві почекати, щоб він трошки більш впитався. І все, і ставимо нашу баночку з водичкою і в тепле місце. На батарею, на котел, де у вас тепле місце, може бути просто саме зверху, аби там була двадцять чотири двадцять вісім температура. Е, на сонечко, на віконце не бажано ставити, бо дуже швидко буде водичка цвісти. Якщо ви будете кожен день міняти, ну, може бути. Е, щоб не так швидко водичка, я брав губку цю, що посуду мити новеньку, е, ложив її посередині, по кругу череночки були. Навіть якщо я не услідкував, дуже впав уровень, е, губка вона все одно дає вологу вокруг себе і якби черенки не так від спеки потерпали. Інший спосіб у нас це от такі в інтернеті <clears throat> роблять люди різні поплавочні системи. Вона може бути різної конструкції, різної форми, різних об'ємів. Я ось таку зробив вам, щоб показати, які вони бувають. Вона має право на життя без проблем, вона свою функцію виконує. Головна функція — це, ну, якби не міняти водичку, не слідкувати, щоб корінчики були завжди в водичці, одному тому самому рівні. Ось така в мене конструкція. Це звичайний пінопласт. Я тут нагрів трубочку сантиметрову, такі поробив е, такі якби пази. Далі чотири шурупа вкрутив, дротика зверху, щоб впирався верх черенка, низ пінопласт, і канцелярськими резинками це все причепив по кругу. Свою функцію виконує, має право на життя така конструкція. Ну, звичайний мінус його — це, що він завалюється ось так, вона така неустойчива. Звичайно, можна взяти вищу тару, ну тоді воно буде впиратися і, ну, буде працювати без проблем. У мене така тара. Ну, я ось так беру ручкою.
Отак, що воно так гарно защолкується. Я беру прищепкою ось так і фіксую ручку цю. Чекайте, не можу. О. Фіксую і ще череночками фіксую, як мені баланс виставити. Мінус такої ще системи, що е, череночки будуть напітувати, великі череночки будуть багато вологи впітувати, маленькі череночки менше. І через те воно ще може отак перехилятися, чи так перехилятися, в залежності, які ви черенки поставите. Ну, такі маленькі, ну, звісно, може бути, якщо ви поставите ось такі, ну, уявляєте, так? Ну, тоді ця система ще буде не, не, така, не, не така стабільна. Ну, ось така система має право на життя. Ну, якщо не багато череночків, хтось може собі таку зробити систему, і якби, ну, не дивитися до неї майже там раз в тиждень водичку міняти. І так, не лякайтеся, бо це по бокам в мене самі найдієвіші, найкращі способи, які я знайшов в інтернеті і використовую для укорінення черенків на водичці. Якщо у вас з цим все зрозуміло, тут якби, в принципі, смисл у них всіх одинакові, але конструкції в них всіх трохи різні. Ну, це такий, він теж має право на життя, але людська думка пішла далі. Ми це забираємо в сторонку. Ну, за цим потрібно час від часу слідкувати, але я залишу пророщуватись на цій водичці, побачити результат. А ми переходимо до наступного способу. Це ось такий, як бачите, все те саме. Пінопласт, в ньому ємність і черенки на определеному уровні. За що, за що чого цей уровень ми виставляємо? Ось таке відерце. В ньому зроблені знизу прорізі. Висотою цього відерця знизу ми регулюємо глибину, на яку будуть занурені наші черенки, кінчики черенків. Плюс такої конструкції, що ми вагу розподіляємо як нам треба. Якщо у нас вегетуючий якийсь почав вегетувати, ми можемо розставити, переставити. Дуже класний спосіб. От такий я раджу це відерце, пінопласт і ємність. Може бути інша ємність, це може бути більший тазик, будь-що. Е, як воно виглядає зверху, я ось до фотку прикріплю. Ось такий спосіб. Далі. Інший спосіб теж з інтернету. Зараз ми поміняємо.
Це ось такий прищепочками. Дуже теж класний спосіб. Пінопласт, прикручені прищепочки. На прищепочках причеплені черенки винограду. Це то саме балансує. Це може бути теж величезний тазик, величезний кусочок пінопласта, по кругу дирочка, і можете наружу прищепочки, можете внутрь прищепочки, як завгодно. Теж дуже дієвий, класний спосіб. Тут, ну, то, що прищепочки переставляти потрібно, тут просто міняємо. Ну, тут потрібно переставляти. Тут теж, як воно зверху виглядає, я прикріплю фотографію. Дуже класні способи, цей і цей, супер. Далі, для регулювання температури нашої водички, ну, на батареї, на котлеві чи там на вікні, це все зрозуміло, але постійно потрібно міряти водичку, температуру. От, бачите, двадцять чотири градуси. Бажано, щоб вона не падала менше двадцяти градусів. Ну, двадцять, двадцять чотири двадцять вісім – це найкращий варіант для пророщування корінчиків. Можете купити в інтернеті термокилимки, різних, вони різних розмірів, різної потужності. Я використовую в себе килимок, це мене сам я робив. Це була в мене така накидка на сідушку. Я її розрізав пополам, вона була дванадцятивольтова, вийшло в мене два по шість таких килимки. Припаяв сюди ю ес бі кабельок до зарядочки звичайної від телефону. Вона гріється до сорока п'яти градусів і споживає два ампера. Тут нічого такого сложного немає, тут такий проводочок прошитий. Мені вистачає. Обов'язково використовуємо такий теплоізолюючий слой. Воно буде зберігати вам і енергію, і тепло. Я стелю терм-, термоізолюючий слой, далі нашу цю теплову і наверх водичку ставлю. І в такому стані в мене вона регулюється. І дивлюся температуру завжди. Можна щось підкласти, якщо сильно вода гріється. Ну, в мене сильно ще не грілася і не охолоджувалася. Далі альтернативний ще спосіб є, це е, обігрівач в акваріум. Ну, це в мене великий такий, вам показати. У мене тут сто п'ятдесят літровий. Вони бувають п'ятилітрові, десятилітрові, вони меншечкі в розмірі. Можете купити, виставити температуру, обов'язково тільки міряйте, щоб бо може закипіти. Міряєте, виставляєте, виставляєте і все. І забулися. Воно буде саме регулювати температуру вашої водички. Воно буде як охолола, вона, він включиться, підігріє вам, як нагріється, виключиться. Ось такий дуже гарний спосіб.
Для підтримки температури. І так, наступних два способи. Це доволі вони нові. Ну, звичайно, використовували раніше і тирсу, і торф, але це на кокосовому субстраті і на торфяних таблеточках таких. Ну, що для цього нам потрібно? Перш за все, нам потрібен парничок. У мене така баночка, це від чупа-чупсів чи ще від чогось. Вона має кришечку таку, щоб там парниковий ефект. І має такий піддончик. І так, що нам потрібно? Сам живець. Ми обрізаємо, якщо він ще не обрізаний. Відновлюємо, беремо наш корневінчик. Все те саме. Припудрюємо трошки. І вставляємо. Тут є такий отвір, і відчуваємо тут, як ми впираємось. Вставляємо і прижимаємо. Прижимаємо так, щоб самотьоком водичка витекла, але не сильно вижимати, щоб трошки залишилася волога. І все. І ось такий вигляд воно має. Корінчики тут проростуть, це, це не тканий матеріал, він легко проростає. Є таке, кажуть, що воно трошки закисає. Ну, будемо бачити. Я зніму відео, якщо закисне, то так і буде. У мене вже вимочені і пропітані корневінчиком. Все це саме робимо. Ось. Це якщо у вас така баночка є. Ну, чи щось наподобі. Звичайно, ви можете використати таку, ну, будь-яку тару. Е, те, що вам тільки потрібно буде, прив'язати чотири ломачки скотчем, е, стрейч, стрейчем прозорим обмотати, і буде вам теж такий парничок маленький. Можете використати звичайну бутилочку від водички чи від оливи. Теж гарний парниковий ефект виходить. Беремо наш черенок, вставляємо. Оп, нема дирочки з цієї сторони. Вставляємо, відчуваємо, видушуємо лишню вологу і ставимо. Е, трошки пізніше вже будете бачити, якщо підсохне, можна трошки-трошки налити водички. Бачите, тут є такий Така і горбочок, якби воно буде по краям водичка стояти, щоб волога у вас там була. Ну, це може закиснути торф. Кокосовий субстракт він не закисає. Торф закисає через те, що тут вже є поживні речовини. В кокосовому субстракті їх немає. Тобто, якщо ви на кокосовому субстраті, не можна залишати в ньому, якщо корінчики пішли, вам потрібно пересадити в щось інше, щоб воно мало звідки тягнути поживні речовини. Бо, на, на, повторююся, в кокосовому субстракті немає поживних речовин. Торфові таблеточки є. Ми так і корінчики проростуть, ми так і, так і висадимо в відкритий ґрунт. Чи в іншу, на, на, на дорощування. Ось ми так беремо і закриваємо. Все те саме виходить у нас. Вставляємо. Все. І на килимок чи в тепле місце. Далі. Це в нас були торфяні таблеточки. Тепер кокосовий субстракт. Він завжди, зазвичай ось такий продається. У мене тут на два літра. Висипаємо. Можете зразу ж увлажняти. Зволожуємо. І можемо просто вставляти наші черенки. Трошки втрамбовуємо. І вони дуже чудово проростають. І так, це ми можемо накрити пакетиком. Або, як я вже казав, дві дощечки стреч-плівочкою обмотати. І в нас буде такий міні-парничок. Дуже гарно проростає на кокосовому субстраті. Хто займається виноградарством, вони зазвичай і так і пророщують. Не на водичці, а на, на субстракті. Вони в'язують пучачками і так пророщують. Далі. Хочу вам показати ще один такий спосіб гарний. Це ось такі пакетики продаються. Вони в інтернеті, вони для розсади, тканий матеріал, через нього теж, теж проростають корінчики без проблем, воно розлагається в ґрунті. Беремо в нього, набираємо наш чи субстракт, чи торф, будь-що.
Далі я вже тут положив. І ось у нас виходить ось такий мішечок з нашою сумішю. Ми можемо мішати і кокосовий субстракт, і торф, і тирсу, і все, і чорнозем сюди. І так само ми можемо легше намочити і вичавити влагу. І в нашу тепличку на пророщування. І в тепле місце. Ось такі я вам показав способи. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся. До наступних зустрічей. До побачення.